Шановні друзі, колеги, батьки та представники громадськості, вас вітає Саратський ліцей Саратської селищної ради Білгород-Дністровського району Одеської області. Наш колектив педагогів та здобувачів освіти вітає вас з Днем знань та святом першого дзвоника, який, я впевнений, ми зустрінемо під чистим небом завдяки нашим захисникам, воїнам Збройних сил України, що оберігають наш спокій і дають можливість вчитися та здобувати знання. А ми намагаємося їх не підвести, радуючись своїми здобутками в освітньому процесі.
В Саратському ліцеї в дві тисячі двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році навчатимуться в тридцяти одному класах шістсот двадцять п'ять учнів. З них перші шості класи працюватимуть за програмою нової української школи, а десяті класи за профільними напрямками – суспільно-гуманітарним та філологічним. Класними керівниками в них будуть вчителі вищої категорії, досвідчені майстри своєї справи Талавіра Олена Васильівна, Аврамова Тетяна Анатолівна та Ленів Людмила Петрівна. Попередній навчальний рік, попри всі складнощі, пов'язані воєнним часом, яскраво продемонстрував наші намагання та бажання бути активними творчими особистостями. Поміркуйте самі, наші учні стали неодноразовими переможцями олімпіад та різноманітних інтелектуальних змагань місцевого, обласного та всеукраїнського рівня. Всі вони отримали грамоти, а тридцять п'ять учнів – похвальні листи за відмінне навчання. Ще вісімнадцять були нагороджені грошовими винагородами. Лавриненко Владислав, Ляшенко Олександра та Негой Денис стали стипендіатами Саратської селищної голови. Семеро наших випускників нагороджені золотими та срібними медалями. Всі вони продемонстрували високий рівень знань за результатами національного мультипредметного тесту. А випускниця Лавриненко Валерія отримала по двісті балів з двох предметів. Честь і хвала таким учням та їх батькам, пошана і низький уклін за працю вчителям, які дають знання протягом багатьох років своїм вихованцям. Разом з колегами, батьками, адміністрацією та депутатським корпусом Саратської селищної ради ми провели в минулому навчальному році величезну роботу зі створення безпечного середовища для забезпечення комфортних умов освітнього процесу. У школі облаштовані укриття, клас безпеки, в закладі завжди було тепло, затишно і зручно, а результати навчання учнів фіксувалися в електронному журналі. Протягом року в закладі навчалися дев'ять учнів з особливими освітніми потребами, які працювали в інклюзивних класах з вчителями та асистентами. В нашому ліцеї створено методичне об'єднання асистентів вчителів, яке успішно працює разом з вісьмома методичними об'єднаннями ліцею та Світлодолинською і Мірнопільською філіями.
Активно працювала і методична рада закладу. В онлайн-режимі проводились обговорення питань нової української школи, панельні дискусії, обміни досвідом колег філій та опорного закладу. Відповідно до сучасних вимог було організовано харчування, закуплено нове обладнання та зроблено ремонт харчоблоку. Зважаючи на зміни в системі освіти, нами була створена глибоко продумана стратегія розвитку школи. Відчуваючи велику відповідальність перед громадою та обстоюючи наш освітянський фронт, в зимовий період під час блекаутів на базі нашого навчального закладу оперативно було розгорнуто пункт незламності, де жителі завжди могли зігрітися, випити гарячого чаю та зарядити свої мобільні телефони. Незважаючи на відключення світла та сигнали повітряних тривог, ми працювали у змішаному форматі, наголошуючи на тому, щоб діти були в однакових умовах та мали рівні можливості. На початку навчального року в наш педагогічний колектив влилися нові молоді колеги, які продемонстрували високий професіоналізм та результативність роботи з учнями. Активно проводились різноманітні заходи з медіаграмотності та популяризації української мови серед жителів селища, для яких під керівництвом колег працював розмовний клуб «Із задоволенням переходимо на українську». Поповнилась і матеріальна база нашого закладу комп'ютерами та проекторами, повністю оновлено систему інтернет-мережі, що в свою чергу дало змогу більш якісно проводити дистанційне навчання. Як бачите, ми рухаємося вперед, намагаючись стати флагманом освіти півдня Одещини, розвиваючи STEM освіту, застосовуючи інноваційні технології та методичні новинки. Маємо досить амбітні плани, і я впевнений, неодмінно досягнено успіхів разом з таким потужним педагогічним колективом, учнями, батьками та за підтримки представників місцевого самоврядування. А доказом цих намірів став надзвичайно плідний минулий навчальний рік. З великим зацікавленням серед громадськості Сарати пройшли патріотичні заходи, фестиваль «Червона калина» та гра «Сокіл Джура». Наші вчителі разом з учнями організовано взяли участь у червні роботі табору відпочинку і протягом літа в соціальному проєкті Президента України і Міністерства молоді та спорту «Активні парки. Локації здорової України». Стали учасниками конкурсів «Учитель року» та «Міс Незламна», проводили дитячі фестивалі. А ще ми разом з колегами, батьками та учнями волонтеримо, збираючи кошти на дрони, автомобілі, антидронові рушниці, готуємо смаколики та гостинці для наших воїнів, які своєю кропіткою роботою забезпечують нам мирні умови навчання. Молимось за наших захисників, віримо в перемогу, виховуючи нову мислячу, майбутню генерацію нашої держави, озброєну знаннями та особистісними компетентностями.
Тож слава Україні, слава її мужнім захисникам, слава нації, яка щодня обстоює своє право бути вільною.
Весь наш педагогічний колектив з нетерпінням чекає зустрічі з вами в новому навчальному році, щоб своїми здобутками впевнено довести, що Саратський ліцей – це територія успіху.